Коли я виходив на американський ринок, то першим подивився на Amazon. Ну, логічно ж, це ж найбільший маркетплейс у світі. Але коли я почав копати глибше, то побачив одну просту річ. Amazon – це не для таких, як я тоді. І, можливо, не для тебе зараз. Чому? Ну, бо там все дуже строго, дуже дорого і технічно. Щоб просто запустити товар, потрібно купити велику партію товару, протестувати її, відправити на склад Амазону, зареєструвати у складній складській системі і ще там з десяток різних нюансів. А найцікавіше, навіть після всього цього, ну ніхто тобі не гарантує, що твій товар буде продаватися. Окей, гарантій немає ніде. Але якщо там твій товар не купують, він просто лежить, а ти з мінусом у кілька тисяч доларів. Ще момент. На Amazon усі конкурують ціною. Ну це просто війна. Хто дешевший, той і виграв. Я подумав, окей, ідея продавати в США мені справді подобається. Але я точно знав одне: я не хочу заходити там з трьома чи п'ятьма тисячами доларів тільки щоб просто спробувати. Amazon – це класна платформа, але тільки якщо в тебе вже є досвід, бюджет і вміння аналізувати товари до найменших деталей. А якщо ти новачок, як і я тоді, ну це просто не твоя траса, занадто дорога і занадто ризикована.